Партія «Батьківщина» заявляє про те, що віднині відмовляється брати участь у голосуванні за політичних питань у міській раді. Сьогодні відбулося засідання бюро міської партійної організації, на якому було прийнято рішення зобов'язати депутатів не брати участь у голосуванні за політичні питання у міській раді або, скажімо, склад виконкому і так далі. Ми не підтримуємо жодну із сторін і вже наголосили на те, що «Батьківщина» стала заручником боротьби двох сил за владу у місті Чернівці. Тому, в зв'язку з тим, що на завтра призначена сесія, ми мали декілька зустрічей з нашими депутатами міської ради і довели нашу позицію і до депутатів. Так само хочемо сьогодні цю позицію донести до всіх чернівчан і до всіх буковинців. Сьогодні є дві дуже інші важливіші питання для жителів нашої області. Є питання подорожчання цін на продукти харчування і так далі, чим і ми повинні займатися. Але коли ми бачимо, що замість того, що політики займалися тими негайними питаннями, займаються політичними питаннями, то ми дійсно не будемо брати участь у такий розвиток подій. Це коротка така інформація, яку ми хотіли донести до вашого відома.
Запитання Сергій, будь ласка.
Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, я так зрозумів, ну, по-перше, ми знову в приміщенні міської організації «Батьківщини». Чи є частина членів партії, які повернулися назад і ви їх якби простили? Бо питання піднімалося про те, що взагалі мала розпущена бути фракція «Батьківщини» в міській раді. Скажіть, будь ласка, хто тоді залишається в фракції в міській раді і хто не залишається, хто буде голосувати так, як він вже голосував раніше? Дякую.
На сьогоднішній день у нас є 4 депутати, які були виключені.